Шановний український народе, шановна головуюча, шановні народні депутати, ті, що залишилися в залі. <clears throat> Дуже про важливу річ хотів би сказати, бо інформаційний простір в Україні повністю заповнений російськомовним продуктом і російськомовними серіалами, але найбільше, що дратує, що жоден іноземець не може почути української музики. Вони, приїжджаючи сюди, включаючи наші FM-радіостанції, не чують жодної української пісні. І кажуть, а у вас нема своєї естради, у вас нема свого шоу-бізнесу, у вас нема своєї пісні. Ну, якщо б у Франції, наприклад, цілодобово крутили англійську музику, в Туреччині крутили б арабську, у Польщі на Новий рік співали німецькою, а в Китаї японською, то цих країн просто не існувало б на карті планети, чи не так? В Україні була і продовжується експансія російськомовної попси. В той час, як ми постійно кажемо, що ми йдемо в цивілізований світ, ми впевнені, що ми формуємо націю, в цей час кожен Новий рік всі їдять олів'є і дивляться російськомовні програми і серіали. Ми це знаємо, правда? І що я, власне, хотів би сказати, що якщо б євреї, яких Мойсей водив по пустелі, співали там єгипетських пісень, вони і досі б залишалися рабами. А українці слухають російське, говорять російською, ну і дивляться, власне, ті російські серіали, про які ми, власне, говорили. Якщо ми не в змозі перейти на мову свого народу, наш народ залишатиметься рабами того народу, мовою якого він говорить. Якщо хтось із депутатів на наступному сесійному тижні не захоче проголосувати за законопроект номер 3822 щодо введення квот на українську музику нарешті, значить, він був, є і залишатиметься рабом і приспішником Російської імперії. Україні українську музику. Слава Україні!